При більшості шкіл Ужгорода з року в рік працюють літні табори. Чи добрий це відпочинок для дітей – питання. Адже, як відомо, відпочиває людина найкраще тоді, коли змінює обстановку та рід діяльності. Однак шкільні табори в сучасних умовах – незамінний спосіб зайняти час малечі, поки батьки на роботі. Самі ж учителі-педагоги, у свою чергу, теж покладають надії на те, щоб влітку їм таки вдалося відпочити від дитячого галасу.
Спочатку добровільно примусово, а тепер на добровільних засадах ми вже втягнулися, звикли. Дійсно цікаво, це наша робота, ми звикли з дітьми постійно, то, тому цікаво.
Якщо це табір при школі, то розраховувати на нові знайомства марно. Плюс хіба що в тому, що дружба стане іще міцнішою, адже і в школі, і в позашкільний час діти знаходяться разом.
Да.
Много дітей, є що робити. Ми ходили всюди.
Драмтеатр. Ну, будемо йти в драмтеатр. Ходили в ляльковий театр, ем, на Рошен ходили, на качелі.
Театр.
Ну, ми часто граємо в футбол з друзями.
Табір «Сонечко», що діє на базі п'ятнадцятої школи міста Ужгорода, на відпочинок прийняв двісті вісім школяриків віком від шести до дванадцяти років. двісті троє з них – це учні цього ж навчального закладу. У народі табори при школах називають відпочинком на асфальті. Єдине, чим педагоги намагаються розважити відпочивальників – це прогулянки та екскурсії містом, походи до театрів.
Намагаємося зробити програму для діток якомога цікавішою. Так, ми ходили уже в ляльковий театр на виставу «Зелений вогник», відвідували в рамках Міжнародного дня захисту дітей краєзнавчий музей, де діти прийняли участь у різноманітних конкурсах, навіть одержали перемоги, призи. Крім того, щоранку наш вчитель фізкультури Володимир проводить з учнями фізичну зарядку. Після того учні йдуть снідати. Кожного дня екскурсії, різноманітні конкурси, естафети.
Хто ж оплачує такого роду відпочинок? Зарплата педагогам, харчування, різні атракції. Витрати на екскурсії, театри та інше лягають на плечі батьків. Та хіба вони можуть пошкодувати кільканадцять гривень для найдорожчих діток? Тим паче, що це, як правило, їх ініціатива. Рухаємося далі. Місто. Саме з його бюджету виділяють кошти на оплату праці педагогам, а також на харчування. Сніданок, обід та підвечірок на одного учня обходиться майже в дванадцять гривень. Раціон доволі різний.
Макарони, де- сухаря, ну таке смачне.
Супи різні, борщ.
Борщ, бульйони, всяке.
З їжі нам сподобалось картошка пюре із рибою.
Якщо батьки прагнуть, аби діти в таборі не тільки відпочивали, але й набиралися знань, варто шукати щось на кшталт табору «Наємія», де особливу увагу приділяють вивченню іноземних мов. Займаються діти з іноземними волонтерами, які приїздять до Закарпаття у рамках різних благодійних та освітніх програм. Відтак дітлахи можуть покращити свої лінгвістичні знання.
A is for apple, one apple for me and for him and for her too.
I go in my in my home and I sleep.
Щоправда, за такий відпочинок варто буде потрусити гаманець, але не всім. Діти з неблагополучних родин, прийомні діти та діти-сироти теж мають змогу проводити час із іноземцями, причому абсолютно задарма.
От, робимо це все своїми власними силами. До нас, звичайно, приїжджають молоді люди із різних куточків світу. Співпрацюємо ми ще з організацією АЙСЕК, студенти приїжджають, студенти-волонтери також приїжджають через нашу міжнародну мережу НЕЄМІЮ, це з різних країн світу. Ну і наша молодь з міста Ужгорода нам допомагає також.
Діти ж тут живуть активним життям, займаються в навчальних класах, зовсім не таких, як у школі. Тут немає парт та не треба сидіти рівно склавши руки. Уроки проходять у стилі гри з піснями, танцями, під гітарний спів та, звісно ж, іноземною мовою.
We're going to sing good morning. One, two, three, four. Good morning, good morning, and how do you do? Good morning, good morning, I'm fine, how are you?
Волонтерка із Німеччини пані Керрі каже, що англійська дітлахам дається по-різному. Якщо і є певні проблеми, то в більшості з вимовою. Підступна іноземна. Однак саме батьки наполягають, причому активно наполягають, аби діти вивчали мови.
У всьому світі їм потрібно дуже багато діяльності, рухливості, багато думати, пізнавати все на дотик та постійно щось робити. Їх постійно потрібно чимось займати. Вони вимагають знань. А ще я так бачу, що українські батьки дуже зацікавлені, аби їх діти вчили англійську.
А ще по області можна знайти чимало таборів, які не є прихильними до відпочинку на асфальті. Вони збирають ранці та подаються на природу. Звісно ж, під керівництвом педагогів. Однак такий відпочинок теж не по кишені всім батькам. Що ж тоді? Напевно, варто повернутися до звичайної для українців схеми. Весь рік відкладати гроші, відмовляючи собі у невеличких задоволеннях для того, аби влітку мати змогу відпочити самим та забезпечити відпочинок дітям.